Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Тема сьогоднішнього уроку – кут, вимірювання кутів, бісектриса кута. Я впевнена, що е, ці поняття вам знайомі, і ми їх відпрацьовували і в п'ятому, і в шостому класі. Тож, сподіваюся, що багато інформації вам буде е, відома і зрозуміла. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо теоретичний матеріал і розв'язування завдань початкового і середнього рівня складності. І, здається, трошки достатнього. І так, кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки. Промені називають сторонами кута, а їхній спільний початок – вершиною кута. На малюнку ви це бачите. О – вершина кута, О А, О Б – сторони кута, сам, пром... сам кут називається А О Б, Б О А, і так, і так можна його назвати. Важливо, що буква О, буква та, що позначає вершину, завжди записують посередині. І ще цей кут можна назвати лише однією буквою, яка позначає його вершину. І записати можна ось так: кут О, кут А О Б, кут Б О А. Або так, або так, все правильно. Розгорнутий кут – це кут, сторони якого є доповняльними променями. І пам'ятаєте, розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Будь-який кут ділить площину на дві частини. Якщо кут не розгорнутий, то одну з частин, одну з частин називають внутрішньою областю кута, а іншу – зовнішньою. І на малюнку ось бачите, внутрішня область і зовнішня. Ми з вами в основному говоримо про кути, які менші за сто вісімдесят градусів і найбільший з них розгорнутий. На малюнку три два точки А, Б і С належать внутрішній області кута і лежать усередині кута, так теж можна говорити. Точки М і Н належать сторонам кута, а точки П і Q належать зовнішній області, лежать поза кутом. Якщо кут є розгорнутим, то будь-яку з двох частин, на які він ділить площину, можна вважати внутрішньою областю кута. За одиницю вимірювання кутів приймають градус. Це кут, який становить одну вісімдесяту частину від розгорнутого кута. Позначають градус знаком, ось таким маленьким кружечком зверху. Для вимірювання кутів використовують транспортир. Ви знаєте цю, цей інструмент, користувалися ними з молодших класів.
На малюнку три три градусна міра кута А О Б дорівнює п'ятдесят градусів. Значить, дивіться, на транспортирі два, дві шкали. Ось ця зовнішня і ось ця внутрішня. Якщо у нас сторона кута, яку ми суміщаємо з лінією транспортира, іде вліво, то ми рахуємо градусну міру кута по зовнішній шкалі від нуля. А якщо ми будемо рахувати градусну міру кута Д О С, то ми будемо рахувати від нуля по внутрішній шкалі. Дивіться, від нуля ось сюди. Кут А О Б дорівнює п'ятдесят градусів, побачили, по зовнішній шкалі. Кут С О Д сто десять по внутрішній шкалі, бо від нуля рахуємо, ще раз повторюю, бо часто ви з цим плутаєтесь, на яку шкалу дивитись. Дивитесь спочатку на ту сторону, яка суміщається з цією лінією транспортиру, і тоді шукаєте від неї, щоб рахунок від нуля починався. Від точки А рахунок починається по зовнішній шкалі, а від точки Д по внутрішній шкалі. Так. Кожний кут має певну градусну міру більшу за нуль. Розгорнутий, уже сто раз сказали, дорівнює сто вісімдесят градусів. Дуже малі кути вимірюють у мінутах і секундах. Мінута – це одна шістдесята частина градуса, позначається значком штрих. Секунда – одна шістдесята частина мінути, позначається двома рисочками. Тобто один градус дорівнює шістдесят мінут, а одна мінута шістдесят секунд. На місцевості кути вимірюють таким інструментом, ось як ви бачите на малюнку три чотири, який називається астролябія. Ось такий є інструмент для вимірювання кутів на місцевості. Будемо вважати, що промінь О К проходить між сторонами кута А О Б, так як показано на малюнку. Якщо він виходить з його вершини і лежить у його внутрішній області. На малюнку три шість промінь О М проходить між сторонами кута А О Б і ділить його на два кути Б О М, А О М, М О А, і так, і так правильно. Бачимо, що Б О М дорівнює сорок градусів. Як ми порахуємо? Промінь О Б проходить через шістдесят градусів по внутрішній шкалі, а промінь О М через сто. От від шістдесяти до ста сорок градусів, сто мінус шістдесят по зовнішній шкалі.
Якщо ви подивитесь по внутрішній, буде те саме. Дивіться, сто двадцять відняти вісімдесят. Тобто все одно ось тут сорок градусів між оцими двома променями. Кут М О А порахуємо по внутрішній шкалі від нуля ось вісімдесят градусів. А О Б сто двадцять градусів теж по внутрішній шкалі. І бачимо основну властивість вимірювання кутів, що градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким внутрішнім променем. Променем, що проходить між його сторонами в внутрішній області. Так, побачили, да? сто двадцять градусів кут А О Б і сумарно сорок і вісімдесят, сорок і вісімдесят теж дає сто двадцять градусів. Цю властивість ми широко будемо використовувати при розв'язуванні задач. Звертаю вашу увагу на розв'язані приклади, тож, будь ласка, або в підручни-, з підручником попрацюйте, або поставте відео на паузу, розгляньте, роздивіться, як розв'язані приклади для вас. Два кути називають рівними між собою, якщо в них однакові градусні міри. З двох кутів більший той, у якого градусна міра є більшою. Ну і на малюнку ви бачите рівні кути, хоча вони там якось повернуті один по відношенню до другого. На малюнку три сім градусна міра кута П дорівнює сімдесят градусів, тому кут П більший за кут М, який показаний на малюнку. Тобто і записують за допомогою знаків більше-менше. Кут П більше за кут М. Очевидно, що якщо два кути рівні, то їхні половинки рівні. І навпаки, якщо половинки рівні, половинки кутів, то і самі кути теж будуть рівні. Види кутів: прямий, гострий, тупий, розгорнутий. Прямий дорівнює дев'яносто градусів, гострий менший за дев'яносто градусів, тупий більший за дев'яносто градусів, але е, менший за сто вісімдесят. Бісектрисою кута називають промінь, який виходить з його вершини і ділить кут навпіл. І на малюнку ви бачите, промінь О П поділяє кут А О Б на два однакові кути навпіл. І знову ж таки звертаю увагу на розв'язування задачі, приклад два. Подивіться, поміркуйте, почитайте, зрозумійте.
І так, теоретичний матеріал ми з вами опрацювали. Зараз я рекомендую вам поставити відео на паузу, прочитати питання до параграфу і е, дати на них усну відповідь. Для, по-перше, ви будете вчитися говорити, висловлювати думки, тому що від вас вимагається відповідати повними реченнями. І, по-друге, ви зрозумієте, чи все в цій темі вам ви запам'ятали, чи є ще якісь білі п'ятна. Тож тоді поверніться до теорії і ще раз її опрацюйте. І далі у вас усне завдання, початковий рівень, воно дуже просте. Назвіть вершини і сторони кутів, зображених на малюнку три дев'ять. Тож зупиняйте відео і попрацюйте. Так, ну, називаємо вершини. Да? На першому малюнку вершина М, сторони кутів А М, К М, ну і сам кут А М К, К М А, все одно, так і так можна. На другому малюнку вершина Л, кут П Л Ф або Ф Л П, сторони П Л, Л П, Л Ф. І на першому я неправильно назвала сторони М А М К. Від вершини починаємо читати. І третє, вершина Н, сторони Н Б, Н С, кут Б Н С, С Н Б. Ще раз наголошую, сторони кута починаємо читати від вершини. Не повторюйте мою помилку в першому завданні. Так, ну що, далі працюємо. Як завжди, це все дуже просто. Зупиняйте відео, почитайте, поміркуйте, дайте усні відповіді і потім звіримося зі мною. Ми з вами проговорили, що гострий кут менший за дев'яносто. Подивилися, де тут гострий. Ось гострий, ось гострий, ось тут гострий і ось тут гострий. Менший за дев'яносто. Прямий дев'яносто градусів, тупий більший за дев'яносто градусів, але менший за сто вісімдесят, і розгорнутий сто вісімдесят градусів. Чи є промінь ОК бісектрисою кута А О Б? Подивилися, промінь ОК поділяє кут А О Б на два кути п'ятдесят і тридцять градусів. Ну, це не бісектриса, оскільки вона має поділити порівну, да? Це ні. А ось тут ОК дійсно бісектриса, оскільки вона поділила кут А О Б на два однакові кути. А ось тут ОК не бісектриса, тому що вона знаходиться в зовнішній області кута. І хоча тут ми бачимо сто двадцять градусів і один і другий кут, але це зовнішня область кута А О Б.
І О К не є бісектрисою кута. Будьте уважні. Так, переходимо на другий рівень. Другий рівень – це середній. Користуючись транспортиром, обчисліть, ну, в общем, подивіться, накресліть, почитайте, подивіться, поміркуйте і виконайте, а потім зі мною. І так, запишіть всі зображені кути. На малюнку зображені кути А Б С, А Б Д, Д Б С. Три кути. Друге, користуючись транспортиром, я виклала транспортир. Знайдіть градусні міри деяких двох із них. Я знайшла кут А Б С сто тридцять градусів. Ось, по, по внутрішній, бачите, від нуля. Від точки С нуль, ось внутрішня область, сто тридцять градусів. І Д Б С, знову ж таки, від нуля сімдесят градусів. І щоб знайти кут А Б Д, нам треба від А Б С відняти Д Б С. сто тридцять мінус сімдесят, шістдесят градусів. Накресліть кут градусної міри тридцять градусів. Взяли транспортир, приклали, провели промінь, ось тут початок, да, в, в нулі транспортира, в, в початку транспортира, в центрі. І сумістили з лінією нижньої транспортира, да, сумістили. Так, від нуля по внутрішній шкалі тридцять градусів і провели сюди промінь, який є, має початок цю саму точку. Так, дев'яносто градусів так само. Від нуля ось дев'яносто градусів побудували. сто п'ятнадцять, все так само. Провели промінь, від нуля по внутрішній шкалі відрахували сто п'ятнадцять градусів і провели другий промінь з спільним початком. Так, ну і сімдесят п'ять я вже не будую, думаю, що ви зрозуміли цей процес. Працюємо далі. Ще дві задачки. Нагадаю, що мінути в одному градусі шістдесят мінут. Тож, коли будете додавати чи віднімати, враховуйте ось цю інформацію. Працюйте. Накресліть кут, градусна міра якого сто сорок градусів, і проведіть його бісектрису. Все так само. сто сорок градусів. сто сорок градусів поділити на два, це буде сімдесят. Бісектриса, промінь, що поділяє кут на два однакові. Все. Провели, побудували. Єдине, що залишилося, дати назву. Да? О Б, бісектриса кута А О С.
Виконайте дії. Ми додаємо з вами мінути з мінутами, а градуси з градусами. Тобто сім плюс дванадцять – дев'ятнадцять градусів, тринадцять плюс сорок дев'ять – шістдесят дві мінути. Але отут уже один градус, шістдесят мінут – це один градус. Забираємо його до градусів, двадцять градусів, і тут залишилось дві мінути. При відніманні сімнадцять мінут мінус двадцять сім не вийде, значить ми отут заберемо один градус, це шістдесят мінут. І шістдесят мінут і сімнадцять – це сімдесят сім мінут. І далі тепер легко віднімаємо п'ятдесят один градус мінус сорок п'ять градусів, це шість градусів, і сімдесят сім мінут мінус двадцять сім мінут – п'ятдесят градусів. Ой, мінут. Думаю, що ви справились. Продовжуємо. Ще одне завдання середнього рівня і одне завдання переходимо на достатній рівень уже. Да? Третій е, рівень достатній. Ставте відео на паузу, читайте, думайте, працюйте. Так, номер п'ятдесят два. Промінь ОК проходить між сторонами кута Б О С. Знайдіть градусну міру кута Б О С, якщо Б О К тридцять вісім, К О С сорок два градуси. Значить, ОК всередині, Б О С сума цих кутів за властивістю. Да? Порахували. тридцять вісім і сорок два, вісімдесят градусів. Тепер, щоб виконати малюнок, ми вже розуміємо, що вісімдесят градусів це у нас менше, ніж дев'яносто, тобто гострий кут. І Б О К трошечки менший від К О С. Виконали. Питання. Чи проходить промінь Б К між сторонами кута А Б С, якщо А Б С п'ятдесят два градуси, а Б К п'ятдесят сім градусів? Ну, що ми помічаємо? Що А Б К більший, ніж А Б С. п'ятдесят два градуси, п'ятдесят сім градусів. Значить, Б К буде поза кутом. Промінь Б К не проходить між сторонами кута А Б С внутрішньої області. Він буде в зовнішній області, оскільки градусна міра кута А Б С менша за градусну міру кута А Б К. І теж я сподіваюся, що це було для вас просто. Продовжуємо. Знайдіть градусні міри кутів між годинною та хвилинною стрілками годинника. Сподіваюся, що ви пам'ятаєте, як виглядає годинник, як на ньому виглядають стрілочки. Ставте відео на паузу і думайте.
Так, ось наш годинник вісімнадцять годин. Годинникова стоїть на шість, а хвилинна на дванадцять, тобто сто вісімдесят градусів. О третій годині хвилинна на дванадцять, годинна на три, дев'яносто градусів. О першій годині хвилинна на дванадцять, годинна на один. У нас поділок по колу скільки? дванадцять, да? І триста шістдесят градусів о, по колу. триста шістдесят поділили на дванадцять, тридцять градусів. Значить, отут тридцять градусів. І о двадцятій годині хвилинна стрілка, годинна стрілка. Порахуємо, скільки тут. один, два, три, чотири. чотири по тридцять. сто двадцять градусів. І теж я сподіваюся, що і це завдання було вам по силах. Працюйте, напрацьовуйте власних навичок, повторюйте поняття, правила, щоб вам було легко виконувати завдання. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!